Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – значення газообміну, система органів дихання, роль шкіри в процесах газообміну.
Девіз нашого уроку: працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно.
Давайте з'ясуємо ваші очікування від уроку. Що хочете дізнатися на уроці? А чого навчитися? Що хочете отримати від уроку? І що побачити? А що зрозуміти? Подумайте і скажіть. Пропоную вам заповнити асоціативний кущ, з якими словами у вас асоціюється слово дихання. Будь ласка, подумайте та скажіть. Для початку з'ясуємо, що собою являє дихальна система. Це одна з найважливіших фізіологічних систем організму людини. Забезпечує постійний газообмін між організмом і навколишнім середовищем, очищає та зволожує повітря, бере участь у голосоутворенні, терморегуляції. Види дихання в організмі людини. Дихання буває зовнішнє, шляхом обміну газів між навколишнім середовищем та легенями. Внутрішнє – окиснювальні процеси в клітинах, внаслідок яких виділяється енергія для життєдіяльності, та шляхом перенесення газів кров'ю. Особливості фізіології дихання. Одне з головних умов життєдіяльності будь-якого організму є отримання кисню з навколишнього середовища. Дорослій людині для нормального самопочуття в стані спокою досить робити близько чотирнадцяти дихальних дій у хвилину. Новонародженим – одне в секунду. З ростом дитини відбувається розвиток і органів дихання. Хімічні реакції з киснем супроводжуються утворенням нових сполук, що негативно впливають на організм.
Особливо небезпечним є вуглекислий газ, при якому неможливе нормальне функціонування органів. Тому життєво важливо є його виведення в атмосферу. Ці важливі функції виконують органи дихання, що працюють безперервно протягом усього життя людини. Газообмін – це процес обміну газом між організмом і зовнішнім середовищем, а також між кров'ю і клітинами тканин організму людини. Давайте з вами прослідкуємо за таблицею кількість кисню, вуглекислого газу та азоту у повітрі. Вдихуване повітря містить двадцять один відсоток кисню, нуль цілих три сотих відсотка вуглекислого газу та сімдесят дев'ять відсотків азоту. Видихуване повітря містить шістнадцять відсотків кисню, чотири відсотки вуглекислого газу та вісімдесят відсотків азоту. Альвеолярне повітря містить чотирнадцять відсотків кисню, п'ять відсотків вуглекислого газу та вісімдесят цілих шість десятих відсотка азоту. Давайте розглянемо особливості будови дихальної системи. До її складу входять верхні дихальні шляхи, ни-, нижні дихальні шляхи та легені. Верхні дихальні шляхи – носова порожнина, носоглотка, глотка. Нижні дихальні шляхи – гортань, трахея, бронхи. Верхні дихальні шляхи включають носову порожнину. Це перший сегмент дихальних шляхів, який розділений носовою перегородкою на дві порожнини. Внутрішня частина носа вкрита вологою слизовою оболонкою. Вона прогріває повітря. Також слиз має роль фільтра, оскільки утримує тверді домішки з повітря. Глотка є органом, що проводить повітря та їжу.
До нижніх дихальних шляхів належить гортань, трахея та бронхи. Гортань, знайдіть, будь ласка, її на малюночку. Ми бачимо, що це не просто голосовий апарат. Це важливий елемент дихальної системи, який з'єднує глотку з трахеєю. Він складається з щитоподібного хряща та надгортанника. Основними функціями гортані є голосоутворення, захист дихальних шляхів та дихальна функція. Знайдіть, будь ласка, на малюночку трахею. Це частина дихальних шляхів, вона розташована між гортанню та бронхами і складається з хрящових напівкілець, що сполучені між собою зв'язками. Довжина трахеї приблизно вісім з половиною — п'ятнадцять сантиметрів. Трахеї забезпечують проведення повітря, очищення, зволоження та нагрівання повітря. Знайдіть на малюночку бронхи. Ми бачимо, що це система розгалужених повітряносних шляхів. Вони починаються від трахей та проникають глибоко в легеневу тканину. Забезпечують проведення повітря, очищення повітря та регуляцію повітряносного потоку. Знайдіть на малюночку легені. Ми бачимо, що це парний орган, який розташований в грудній порожнині. Легені мають губчасту структуру, складається з мільйонів маленьких міхурців, які називають альвеоли. В них відбувається газообмін. Легені поділені на долі. Ліва легеня складається з двох долей, а права складається з трьох долей. Зовні легені вкриті оболонкою, яка називається плеврою. Вона зволожена, оскільки ця зволоженість перешкоджає тертя легень під час дихання. Між двома листками легень є простір. Це плевральна порожнина. Вона заповнена рідиною, яка зменшує тертя між листками плеври під час дихальних рухів. Основна функція легень – це газообмін, очищення повітря, регуляція кислотно-лужного балансу крові.
Зовні легені вкриті сполучнотканинною оболонкою. Вона називається плевра. Вона має два листки – легенева плевра та пристінкова. Легенева прилягає до легень, а пристінкова – до ребер. Через легені за одну хвилину проходить близько ста літрів повітря.
Давайте більш детально розглянемо альвеоли. На малюночку перед нами є альвеоли. Ми бачимо, що це порожнисті пухирці всередині заповнені повітрям. Вони розташовані на кінцях найдрібніших гілок бронхів. В них відбувається газообмін між повітрям, яке ми вдихаємо, та кров'ю. Вони мають тонку стінку. Складається всього з одного шару клітин, що дозволяє кисню легко проникати з повітря у кров, а вуглекислому газу з крові у повітря. Стінки альвеол вкриті тонкою плівкою рідини, яка запобігає її спаданню і полегшує газообмін.
По капілярах альвеол кров проходить за нуль цілих вісім секунд, але гемоглобін встигає насититись киснем в цей момент. Ми можемо з вами бачити на малюночках альвеоли, вони мають альвеолярну стінку, кровоносні судини, якими тісно оплетені. І бачимо, що всередині альвеоли порожнисті, але ці порожнини заповнені повітрям.
Крім верхніх та нижніх дихальних шляхів, у диханні бере участь також шкіра. Шкіра – це найбільший за площею орган організму людини. Поглинання шкірою кисню та виділення вуглекислого газу відбувається внаслідок різниці парціального тиску цих газів у крові та навколишньому повітрі. Газообмін через шкіру залежить також від товщини епідермісу. Потовщення епідермісу зменшує газообмін. Дихання через шкіру в різних ділянках тіла різне. На тулубі та на голові інтенсивніше, ніж на руках та ногах. У дітей газообмін через шкіру більший, ніж у дорослих. Це пов'язано з анатомофізіологічними особливостями шкіри у дитячому віці. один відсоток газообміну здійснюється через капіляри шкіри.
Шкірне дихання становить один-два відсотки від загального газообміну. Кількість повітря, яке може вдихнути людина при спокійному вдиху, залежить від розмірів грудної клітки, тренованості організму, здатності робити глибокий вдих та видих. Розвитку дихальної системи сприяє достатня фізична активність, заняття різними фізичними вправами. Тому, аби бути здоровими та відчувати себе комфортно, займайтеся фізичними вправами. Це дуже корисно для вас та функціонування всіх систем вашого організму. Давайте перевіримо, хто був уважним на уроці. До вашої уваги будова системи дихання. Напишіть, будь ласка, які назви органів зашифровані під різними цифрами від одного до п'яти. Працюємо самостійно.
Давайте перевіримо, чи правильно ви справились з завданням. Назвіть органи дихання, які позначені цифрами. Отже, під номером один ми бачимо гортань, під номером два ми бачимо трахеї, під номером три – бронхи, під номером чотири – легені, під номером п'ять – це плевра. Хто справився з завданням – молодці. Перевірте себе. Встановіть відповідність між органами дихання та функціями, що вони виконують. Перше – носова порожнина, друге – гортань, третє – трахея і бронхи, четверте – легені, п'яте – плевра. А. Має рідину для зменшення тертя. Б. Зволоження повітря, затримання бруду. В. Вільне проходження повітря. Г. Утворення звуків, рефлекторний кашель. Д. Газообмін через альвеоли та капіляри малого кола кровообігу. Подумайте та встановіть відповідність. Перевірте себе. Отже, носова порожнина зволожує повітря та затримує бруд. Гортань утворює звуки, рефлекторний кашель. Трахея відповідає за вільне проходження повітря. Плевра має рідину для зменшення тертя. Легені – газообмін через альвеоли та капіляри малого кола кровообігу.
Шановні учні, до вашої уваги гра «Наведи порядок». Спробуйте установити послідовність розташування органів дихання. Легені, бронхи, носоглотка, носова порожнина, гортань, глотка, трахея. Установіть у правильній послідовності. Давайте перевіримо, чи в правильній послідовності ви встановили органи дихання. І так, спочатку в нас йде носова порожнина, далі носоглотка, потім глотка, гортань, трахея, бронхи та легені. Перевірте, будь ласка, чи вірно ви справились із завданням. Наступне завдання для найбільш уважніших. Згадайте, яку термінологію було використано під час розгляду нової теми нашого уроку. Знайдіть цю термінологію за нашою темою у завданні «Хмара слів». Будь ласка, розгляньте уважно завдання та з'ясуйте, які слова зашифровані у цій хмарі слів. Стежинка здоров'я для вас. У період епідемій здійснюється вакцинація протигрипозна, протитуберкульозна. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, забезпечити при необхідності диспансерне обстеження, чистоту приміщень, загартовування, збалансоване харчування, уникати перевтоми, не палити та не вживати алкоголь. Підведемо підсумок уроку. Висловіть власні думки про дихання та його значення для процесів життєдіяльності людини. Будь ласка, хто бажає? Ось і підійшов до кінця наш урок. Хотілося б з'ясувати, чи справдились ваші очікування на уроці. Чого ви навчилися на уроці? Що вам найбільше сподобалось? А що запам'ятали? Чого навчилися? З яким настроєм завершуєте урок? Продовжіть, будь ласка, фрази. Домашнє завдання для вас.
Необхідно знати термінологію з вивченої теми, а саме звернути увагу на такі поняття, як газообмін, дихання, альвеоли, бронхи, легені, дихальні шляхи, плевра, бронхіальне дерево. Виконати онлайн-тестування за темою газообмін за посиланням на онлайн-платформі на урок. І творче завдання для тих, хто бажає підготувати кросворд на тему «Дихальна система».